Вітаю вас, малята! Сьогодні перший день тижня, понеділок, шістнадцяте жовтня. На минулому занятті ви дізналися, що таке загадка, і навчилися складати загадки про овочі. Сьогодні ми поговоримо про смачні дари осені – фрукти. А де ж ростуть фрукти? У саду. А як можна назвати сад ласкаво? Садочок. Пропоную пограти в гру слова родичі. Як назвати одним словом усі рослини, що ростуть у садку? Які вони? Садові. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно що зробити? Посадити. Як ми назвемо молоденьке деревце, яке призначено для того, щоб його посадили? Саджанець. А маленькі рослини садових ягід, що призначені для висаджування? Розсада. Хто вирощує і плекає садові дерева та кущі? Як називається професія такої людини? Садівник. Діти, отже, ми назвали слова сад, садові, посадити, саджанець, розсада, садівник. Це спільнокореневі слова, у них у всіх є спільна частка слова сад, тобто ці слова родичі. Пропонують добрати слова родичі до слова яблуко. Яблуко яблучний, яблуневий, яблуня, яблука. Зверніть увагу на яблучко, яке воно. Пропоную розповісти про нього за допомогою ось такої схеми. Пам'ятаєте, малята, ми вже виконували такий вид роботи. Ця схема складається з восьми частин, кожна частина має своє значення. Коли ми розкажемо все за цією схемою, наша розповідь буде повною. Спочатку треба назвати фрукт чи ягоду, яку будемо описувати.
Потім скажемо, де вона росте – на дереві, на кущі, у траві. Далі скажемо розмір плоду – великий чи маленький. Який колір має, яка форма плоду – округла, овальна, трикутна. Кількість плодів на стеблині, можна сказати, черешку – багато, один. Яким являється на дотик та на смак. І спосіб вживання в їжу – варять, вживають сирим. Зараз я опишу яблучко. Цей фрукт називається яблуко. Воно росте на дереві у саду. Це велике червоне яблучко круглої форми. На гілці дерева може бути багато плодів. На дотик яблучко гладеньке, а якщо його скоштувати, то воно солодке, а може бути з кислинкою. Яблучко можна вживати в сирому вигляді, а можна й запікати, варити з нього компоти та варення. Діти, якщо ви будете уважно слідкувати за схемою, ви зможете описати будь-який фрукт чи ягоду. Пропоную самостійно описати грушу. Малята, пропоную вам пограти зі своїми рідними у гру. Ви можете описати будь-який фрукт, а рідні відгадають. Чи навпаки, рідні опишуть фрукт, не називаючи його, а ви відгадаєте. А зараз пропоную вам намалювати натюрморт.
Натюрморт – жанр живопису, у творах якого зображені нерухомі предмети – квіти, овочі, фрукти, меблі, килими тощо, зібрані в єдину композиційну групу. Світ речей у натюрморті – це завжди світ людини, бо речі розповідають про свого господаря, його звички, почуття. Малюючи натюрморт, художник може відтворити характер їхнього власника, розповісти про частинку його життя. Відомою українською художницею, чиї натюрморти передають величальну пісню плодам людської праці, квітам рідної землі, являється Катерина Білокур. Розгляньте її картини. Букет квітів, натюрморт із глечиком, привіт урожаю. Зображено квіти та плоди, вирощені на родючій українській землі. Око милується багатим врожаєм, зібраним у літню та осінню пору. Все відтворено реалістично, з ледве помітним ухилом до декоративності. Малята, можна викласти на столі вдома композицію з різноманітними фруктами, квітами і намалювати свій осінній натюрморт. Я поклала аркуш вертикально, поділяю його лінію так, щоб було трішки менше, ніж половинка. Це я відділяю стіл і простір. Верх блакитного кольору акварельною фарбою, майже водичкою. Простір. А низ розфарбовую жовтим кольором. Це у мене така скатертинка на столі. А для малювання предметів я використаю гуашеві фарби і водички буду брати мало. Посередині аркуша, щоб стояв на столику, подивіться, малята, малюю глечик жовтим кольором. Поруч малюю грушу теж жовтим кольором. Лінії проводжу кінчиком пензлика, розфарбовую заокруглюючи, щоб не виходити за межі контуру.
Добавляю зеленого кольору, щоб грушка була з жовтими боками, але салатного кольору. Поруч буде зелене яблучко. Воно трішки заховалося за грушку. Розфарбовую так, щоб не виходити за контури. Які зелені яблучка у нас бувають? Це такий сорт Симиренко. Добавлю жовтих бочків до нього. Далі малюю червоне яблучко. Воно трішки відкотилося від грушки і зеленого яблучка. Добавляю відтінків і червоних, і жовтих. Глечик обводжу коричневим так, щоб не замалювати грушку і яблучко, бо вони до глечика мов би притулилися. Зафарбовую в одну сторону. Водички майже не використовую, аби пензлик був не сухим і міг малювати. Я вже підготувала кленеві листочки і тепер беру клейонку і намазую листочок жовтим кольором, розфарбовую його весь. А тепер дивіться, я прикладаю зверху глечика, в мене буде такий осінній букет. Знову листочок взяла, тепер його зафарбую жовтим і червоним кольором. Роблю листочок жовто-гарячий і зараз теж його притуляю і обережно, щоб не розмазати фарбу, піднімаю. Далі беру листочок ще один і намазую його салатним кольором. Це жовтий і зелененький. І колір роблю світлий, приємний. Бачите? Ось так. Тепер теж його прикладу дуже-дуже обережно до аркуша. Ось такий чарівний осінній букет. Домалюю листочком черешки і букет готовий. А ще черешки яблучкам і грушки. Вони називаються плодоніжки. І ще он коричневі цяточки.
Листочки, щоб були гарненькі, грушка і яблучка. Ось мій натюрморт готовий. Чекаю, малята, на ваші чудові натюрморти. До зустрічі!